Сьогодні Кременчуцька гімназія №8 постраждала другий раз. Перший раз у нас вже було, на жаль, пошкодження в 2023 році. Сьогодні знову під час шахедно-ракетної атаки заклад освіти постраждав дуже великих руйнувань. Що актова зала – це вікна, які мають висоту 6 метрів, вони повністю вибиті, їх немає. На жаль, постраждали вікна в коридорах, в кімнатах, в кабінетах. Наша мета далі що? Ну, не падати духом, перш за все. І у нас є алгоритм дій в закладах освіти, по якому ми робимо акт обстеження, скидаємо це все на департамент освіти, далі на міську владу, і ми сподіваємося на те, що ми досить швидко все це зробимо, що можемо власними силами, що не можемо, нам допоможе департамент освіти і міська влада. Станом на зараз ми порахували вже це те, що ми обійшли половину, ну може більше, ніж половина, то вже більше, це тільки 50 вікон невеликого розміру, це ті, що 2 на 2, не вважаючи цих вікон, які, я вам сказала, є в актовій залі, вони досить великі. Пішли тріщини, дуже багато вікон, які постраждали саме металопластикові верхня частина, тобто вона повністю зруйнована. Багато вікон вибито, ви проходили, ви це все бачили. Ну, те, що ми можемо, ми зараз вже після того, як прийде поліція, яку ми викликали, після того, як вони зроблять огляд, я так розумію, зони, ми будемо своїми силами закривати все, що ми можемо. А можемо ми це застеклити ті вікна, які ще просто вибиті, але в старих дерев'яних рамах. Що металопластикове, будемо, мабуть, забивати OSB, ну, а далі будемо дивитися. Да. Вчора ми вже знали, як ми будемо працювати. Сьогодні ночі ми зрозуміли, що трішечки змінилося. Але я впевнена, що ми до 1 вересня зробимо все те, що можемо, щоб діти вийшли хоча б на той корпус, який постраждав найменше. Початкова школа, вона постраждала найменше, там декілька вікон всьому, тому що хвиля, видно, йшла з боку. Тому я думаю, що ми вийдемо. Кухня в нас і харчоблок, вони майже цілі, там одне вікно, я думаю, що ми з цим справимося. Тому я все-таки сподіваюся, що 1 вересня ми вийдемо офлайн. З департаменту освіти я, звичайно, попередила перш за все виконуючу обов'язку Михайленка Світлану Олександрівну. Вона попередила далі вже безпосередньо керівника освітньої галузі Пилипенка Віктора Михайловича. І зараз ми готуємо акт. У нас, тобто, є, ми обсяги пошкоджень визначаємо, готуємо акт, як, ну, ви бачите, він зараз лежить у мене все на столі. І потім уже вони приєднуються до нас.